Рецепт гречаників став справжнім відкриттям та несподіваною насолодою, тому пропоную приготувати сьогодні саме їх. Заздалегідь відваримо гречану кашу та підготуємо всі інгредієнти. Почнемо з приготування соусу. Натираємо на дрібній терці моркву та подрібнюємо цибулю. Розігріваємо пательню, додаємо олію та починаємо смажити нашу цибулю та моркву. Згодом додаємо томатну пасту і розбавляємо невеликою кількістю води. Ретельно все перемішуємо і додаємо спеції за своїм смаком. У мене це сіль, перець, італійські трави та копчена паприка. А поки наш соус готується, займемось фаршем. З'єднуємо охолоджену гречку, свинячий фарш та гарненько перемішуємо. Додаємо до фаршу яйця і доводимо по смакам. Сіль, чорний мелений перець, карі, італійські трави, копчена паприка та часник. Для більш насиченого аромату я додаю ще пару зубчиків свіжого часнику. Добре вимішуємо і починаємо формувати наші гречаники. На цю кількість фарша у мене виходить 12 немаленьких таких гречаників. Викладаємо їх у форму і поливаємо нашим соусом. Накриваємо їх фольгою і ставимо в попередньо розігріту духовку приблизно на 40-50 хвилин. Потім забираємо фольгу і запікаємо ще 10 хвилин. І починаємо підготовку до презентації наших дуже соковитих гречаників. До речі, саме сметанка дуже смакує до цієї страви. Ось із таких простих інгредієнтів вийшла така вишукана страва. Смачного!